Всім добрий день! Ви на каналі Максим Риболов, з вами Максим. І сьогодні вирішив зняти доволі цікаве відео, думаю, для багатьох буде, а саме приманки та снасті, які я використовую для спінінгової ловлі. Я ловлю у Київській області, річка Ірпінь, і я думаю, буде багатьом цікаво, на що клює риба, які приманки взагалі я використовую, що саме мені подобається, що не подобається, що я можу порадити, що ні. Сподіваюсь, відео буде вам корисним, цікавим. І поїхали. Ловлю я спінінгом, ловлю лайтом, ультралайтом, окуня та щуку. Переважно в наших місцях клює саме щука, тому ловлю щуку. Але ловлю щуку невелику, тобто по розміру вона невелика, там грамів до 500, але інколи попадаються кілошні і більше. Тому я думаю, що розпочнемо з воблерів, тому що я частіше за все використовую воблери, потім я використовую блешні і потім я використовую силікон. Тому що з силіконом я найменш ознайомлений, але, наприклад, на того ж самого окуня, то силікон це на першому місці має бути, як я вважаю. То розпочнемо з саме воблерів. Воблери у мене дуже часто переїжджають з однієї коробки в іншу, але є такі базові кольори, базові розміри воблерів, які я постійно з собою ношу. Я навіть вам більше скажу, як я вважаю, то в принципі воблерів має бути достатня кількість, але в принципі, я думаю, двох-трьох воблерів буде більш ніж достатньо для ловлі риби у тих місцях, яких ви постійно ловите, які ви знаєте. Тому що у таких місцях риба клює приблизно на одну ж ту ж приманку, тому, в принципі, ви знаєте, на що вона буде клювати, і що цей воблер, ця приманочка принесе вам трофей рибу. Що я маю на увазі? Я використовую немало воблерів, але багато воблерів обриваються. Тому все ж воблери — це така недешева річ, тому що вони коштують набагато дорожче блеші, набагато дорожче силікону. Тому їх я використовую наразі доволі рідко і частіше ловлю на силікон. Але воблери дуже уловиста річ. У наших місцях дуже гарно працюють воблери яскраві. Отакі яскраві воблери.
Отакі, ну, не знаю, як називається колір, але отакий зелений, з жовтим, з помаранчевим, з чорним, тобто отакі воблерки. Дуже гарно вони працюють у наших місцях. Із моделей дуже сильно вам раджу спробувати Strike Pro воблера. Я навіть вам більше скажу, у мене майже всі воблера, які я використовував, були Strike Pro. Ну, були декілька японських, але вони всі повідривалися. Але то таке діло. Мені дуже подобається фірма Strike Pro, тому що якість і уловистість на вищому рівні. Отут в мене є воблерочок Strike Pro, не пам'ятаю вже, як назва, але він із двох частей. А, Super Joint. Super Joint, розмір десь, я думаю, 60-й. То я його недавно купив. Дуже цікавий воблер, я його ще не розловив, але дуже гарний воблер у дуже гарній розкрасці, як для моїх місць, дуже гарно ловить. Із моделей дуже раджу вам спробувати Strike Pro Cranky 40F. То він у мене у цій розкрасці, розмальовці ловив усе. І я його обірвав, але знайшов у інтернеті і замовив саме його. Тобто замовив саме його, тому що тільки цей воблер мені був потрібен, тому що він ловить у наших місцях усе. Щуку, окуня, ну будь-що. Він дуже уловистий і дуже файний. Тому на першому місці воблера саме у такій розмальовці яскравій. На другому місці воблера якісь отакі, тобто отакого тону, доволі, як сказати, темні, звичайні кольори, справжні, які нагадують рибку. То у мене є Jackson Карась, отакий от, теж 60 мм. Ну і отакий китайський, але він нічим не відрізняється. То у другому місці це я раджу вам саме отакого кольору воблера. У мене вони працюють теж дуже гарно, але все ж на отакий клює набагато краще. З приводу форм, то оці фети, вони найкраще відпрацьовують по рибі. Отакої форми, як рибка вона. З приводу маленьких, то такі маленькі теж, вони гарно відпрацьовують по окуню. Тобто вони теж там важать щось грам 4-5 грамів, теж у яскравому кольорі, то вони відпрацьовують дуже гарно по окуню. Але і щучка влітає. Я використовую воблери, як я сказав, вже доволі рідко зараз, тому що, ну, відривати не хочеться.
От, але воблера — це дуже гарна річ. От, раджу на них ловити, тому що річ уловиста і дуже цікава. З приводу фірм, то я використовую Strike Pro, мені дуже подобаються кренки. Є ще моделька Stumpy 40F, дуже гарно працює Orbit 80, але його зараз у мене нема. То такі воблери у звичайних тонах. Якийсь яскравий, якийсь темний. Тобто, в принципі, двох-трьох воблерів, якихось стандартних форм, стандартних розмірів буде достатньо для облову місця, для облову риби. То по воблерам, я думаю, в принципі, все. Далі блешні. Я коли починав ловити на спінінг, то ловив саме на блешні. Я вам навіть більше скажу, у мене була одна блешня, і я ловив на неї все. І окуня, і щуку, і все було добре. Але часи змінюються. І ловлю я вже на блешні і вертушки, і коливалки. Раніше тільки на коливалки ловив, але потім спробував вертушку, зрозумів, що це дуже уловиста річ, і ловлю ще й на вертушку. Я навіть більше скажу, що часом дуже гарно себе показують саме вертушки. З приводу фірм. Колись ловив на Spinex блешні, то вони мені не подобаються, вони не дешеві, але і якість у них низька, тому я їх вам до купівлі не раджу. Ось, наприклад, є у мене Spinex, одна залишилась, то вона була нова, жодної риби не витягла, але вже починає ржавіти. Тому я вам не раджу. Я можу вам привести приклад. Є у мене блешенька Rublex, Орлак, то оцю блешеньку я купував беушну, і вона не заржавіла ніяких моментів. Гачок тут стоїть її, він вже дуже старий, але він досі гострий. Це я про що? Це я про те, що раджу купувати блешні саме якісні. З приводу блешень, то у мене є, як я сказав, Rublex. Дуже гарна блешня, дуже гарно ловить рибу. 8 грамів у мене, максимально універсальний розмір, максимально універсальна блешня, от Орлак 8 грам. У такій розмальовці. Дуже гарна блешня, дуже раджу до купівлі. Є у мене отака блешенька Crazy Fish. Crazy Fish, що тут написано, Slide 9 грам. По щуці дуже файна блешня, дуже гарно працює. З приводу вагів, то у нас десь глибини до метрів 3, я думаю, то у нас якраз отакі приманочки до 8-9 грам працюють якнайкраще. Тому у нас використовувати якісь потужні спінінги, ну, можна тільки під воблера, якісь 110-130. Я полюбляю ловити легкими снастями, тому ловлю на лайт, ультралайт. Тому такі снасті 8-9 грам максимум, це те, що мені потрібно. Ще купив на пробу джексоновську блешню, поки що непогана, коштує дешевше спінекса, але по якості не скажу, що гірша або краща, ну, те ж саме приблизно. З приводу кольорів. Як я побачив, то у наших місцях блешні працюють набагато краще саме яскраві. Тобто сріблясті, золоті, мідні трошки гірше. Сріблясті, золоті працюють дуже файно у наших місцях. І дуже мені подобається ловити саме на вертушки. То які вертушки у мене працювали? Є така вертушка Mepps Comet. Mepps Comet. Другий номер. З такими червоними цяточками золота. То вона у мене ловила все. І щуку, і окуня. На кожному закиді були покльовки. І коли холодно, і коли не холодно, тобто працює максимально файно. Також Аглія дуже гарно працює, теж золота. Отака Аглія, другий номер. Працює супер, по щуці, по окуню ідеально. Також прикупив собі отакі блешеньки. Це Comet Black Fury, отака чорна. І Aglia Fluo, другий номер. То я вам от що скажу. Як я подивився, то у якусь таку погану погоду отака блешенька, яскрава вертушка, отака по типу Aglia Fluo, там яскрава якась жовта, червона, то вона розриває повністю. Тобто ловить будь-яку рибу і ловить тоді, коли не ловить інші приманки. Тобто спеціально купив для того, щоб ловити у погану погоду її. То вертушки, як я вважаю, це максимально ловисті приманки і блешні взагалі, то завжди радив і раджу починати ловити саме з блешень. Я завжди, коли проходжу на водойом, я облавлюю саме блешнями, саме якимось коливалками, тому що вони гарно летять, збирають усю рибу і дуже уловисті. Дуже уловисті і не дуже дорогі. Тому що така блешенька, наприклад, ну, Mepps, якась Аглія або якась Комет, ну, взагалі, блешенька Mepps, вона коштує приблизно як воблер, може трошки дешевше. Але якщо за нею доглядати, то вона працює безвідказно дуже велику кількість часу.
От. Тому блешні дуже раджу, раджу саме блешні Mepps, тому що ціна якість на найвищому рівні. А також дуже гарні блешні Crazy Fish, Rublix дуже подобається. Ну і Jackson теж непогані. З приводу великих вертушок, то у мене гарно працюють вертушки теж яскравого кольору, такого або золотого. То теж дуже гарно працюють саме по щуці. З приводу блешень, в принципі, все. Блешні дуже гарна річ. Вони ловлять тоді, коли не ловлять інші. Тому отак от. І так, наступною приманочкою це буде силікон. Силікон, як я вважаю, дуже універсальна річ і дуже уловиста річ. Але я не дуже часто на нього ловив, але зараз ставлю на нього ставки, тому що, як мені здається, то це максимально уловиста приманка по будь-якій погоді і максимально універсальна, тому що її можна використовувати як на велику рибу, як на невелику рибу. Вона коштує недорого, і силікон, він спокійно може пристосовуватись під будь-які умови. І найголовніша його річ — це те, що він недорогий, тобто його обірвати коштує не так дорого, як обірвати якийсь воблер або блешню. Тому наразі буду пробувати ловити на силікон, у першу чергу буду його використовувати, тому що силікон, як мені здається, має дуже великий потенціал. Я все ж ловлю більше на блешні воблера, але силікон теж маю. То який силікон у мене дуже гарно працював? У мене гарно працював силікон від Фанатіка. Недорогий, але якісний силікон. Саме якісь ларвочки, отакі, у розмірі 2 дюйма, 2,5. Просто супер працювали по окуню, по щуці. З приводу кольорів, дуже гарно працював отакий темний колір. Ларва Люкс. 2 дюйма вона ніби, або 2,2, щось таке по окуню дуже гарно працювала. Такий темний колір по типу машинне масло. З приводу яскравих кольорів, то просто розривала у мене ларвочка 2,5, така у яскравому кольорі. Я вам навіть більше скажу, саме на цю приманку я зловив свою першу рибу на силікон. Тобто саме на цю приманку я зловив свою першу рибу. Тому вона для мене дуже багато значить. Отака ларва 2,5 у яскравому кольорі оранжевому. Дуже гарно себе показала.
З приводу інших приманок, то дуже гарно себе показують віброхвости. Дуже гарно показують себе віброхвости від Джексона Інтенса 2,5, 2,8 дюйма. По щуці, по окуню ідеально. Дуже гарно себе показав силікон від, як він називається? Relax Bass 2,5. Я його не можу знайти у продажі, але кому потрібен недорогий, але гарний силікон гарної якості, то Relax Bass 2,5, 2,8 під щуку, під окуня. Дуже гарна річ, дуже гарно ловить. У такій розмальовці, такій яскравій, просто розриває. З приводу силікону Fanatic. Дуже гарно у мене працював отакий силікон. Це Lady Bandit, як я знаю, або звичайний бандит. Десь 2,8 дюйма, він або 3. Ставлю штопор на нього, такий червоний трійник, і працює він ідеально. Тобто дуже така розмашиста у нього гра, дуже гарно збирає всю рибу, тобто такий колір зелений, просто супер. З приводу є отакі приманочки, як раки. То гарно себе показав рак від Crazy Fish. Не знаю, як називається, але отакий рачок дуже гарно ловив по осені. Яскравий колір, по осені супер. Тобто по щуці отакі приманочки, як я вважаю, від 2,5 дюйм працюють дуже файно. 2,5-3 дюйма ідеально. І ще одну приманку хочу виділити. Lady Bandit, отакий 2,4 дюйма ніби. То він, ну, у мене ловив всю рибу. Тобто це він у мене останній залишився, тому що усі інші у мене залишились без хвостів або у воді, тому що щука просто його розриває. Отакий Lady Bandit 2,4 дюйма у такому зеленому кольорі. Дуже файна приманка. І взагалі Fanatic, ну, дуже непогана фірма з приводу силікона. Недорогий, але якісний і гарний продукт, як я вважаю. І дуже гарно працював теж темний колір по осені, по зимі. Отакі ларвочки 2, 2,5. Супер, супер. І ще можу виділити класік приманочку у розмірі теж 2,7, 2,8 або 2,5 дюйма. Теж дуже файна приманочка. Та навіть більше скажу, у Фанатіка майже всі приманки дуже гарно працюють і, в принципі, ціна якість на найвищому рівні. Але дуже мені подобаються ще приманочки від, як він називається? Від Релакса. От, є у мене така велика приманочка. Це теж той самий бас, але у розмірі десь 3,5 дюйма. То, як ви бачите, тут великий гачок стоїть. Я його проводжу по верху, тобто над травою, і він збирає усю щуку, маленьку, не маленьку, тобто реально Relax Bass дуже гарна приманка, дуже якісна та цікава. І гра у неї дуже, дуже гарна. З приводу грузів, то я використовую звичайні чебурашки. Мені вони подобаються більш, ніж якийсь там джиг-ріг або ще щось. Ну, звичайні чебурашки, там, яка вага потрібна, то і використовуємо. Але дуже гарно себе показала ларва і віброхвости отакі. Relax Bass і фанатіковські різні Lady Bandit або Classic у розмірах 2,5, 2,7, 2,8 дюйма. З приводу силікона на окуня, то, як я сказав, це Fanatic Classic у розмірі 1,6-2 дюйма. Дуже гарно себе показав. І Fanatic Larva. І ще дуже гарно себе показав Fanatic Dagger, або як він там називається, 1,6-2 дюйма у яскравому кольорі. І дуже гарно себе показали приманки від Crazy Fish. Недавно купив їх, ну, давно вже, але новинка для мене. То такі приманочки Polaris 1,8 у кольорі, де тут написано 5, 45, 14, 6, а колір 14, от. 14 колір працює по окуню ідеально, 1,8 дюйма. Також Nano Minnow 4 см, 1,6 дюйма у кольорі 9 по окуню працює ідеально. Також Круліч, такий черв'як по типу Деджера від Фанатіка, але більш розмашиста гра у кольорі першому дуже гарно працює. Nano Minnow 4 см у більш такому жовтому кольорі, це кольор перший, Nano Minnow 4 см. І є такі темні приманочки Polaris 45 мм, перший колір 1,8, дуже гарно показали. І взагалі на ринку дуже небагато приманочок для окуня невеликих, і Crazy Fish займає, я думаю, перше місце. Тому під окуня дуже раджу Crazy Fish, багато приманочок, доволі невелика ціна, зато дуже гарна, приємна упаковочка. Вона невелика, але вона тверда, тобто приманочки не будуть гарно себе почувати. То під окуня це Fanatic Larva, Fanatic Dagger, Fanatic Classic до 2 дюймів і Crazy Fish Polaris, Nano Minnow і Cruel Leech. Дуже гарно себе показали ці приманочки у мене. З приводу оснащення, то Поводки я використовую флюорокарбонові на окуня, звичайно ж, як і всі, я думаю, це роблять. Флюр я використовував Select 0,25, він у мене йде як універсальний. І ще використовував фанатіковський флюр. З приводу якості, мені здається, що фанатіковський флюр кращий за Селекта, але він трошки дорожчий. Тому, ну, фанатіковський флюр раджу, повністю перевірений. Селектовський теж сезон отловив, питань нема. Але по якості, мені здається, фанатік трошечки кращий. З приводу товщин флюрів, то під окуня, під ультралайт я використовую 0,16 флюр. Отакий от у мене є звичайний флюр Intech Shock Leader 0,16, питань до нього нема. На окуня 0,16, 0,18 діаметр те, що треба. Універсальний я використовую 0,25 флюр. Тобто універсальний це в більшості окунь, але можливо невеличка щука. І під такий універсальний, але можливо буде щука, то це 0,38. Я його використовую на лайті. Шнурочок, ой, флюр дуже гарний, по ціні якості дуже цікавий. Але з приводу розмоток раджу вам купувати 20, 30 або 50 метрів. Чим більше, тим краще, тому що 10 метрів, як я вважаю, маловато. І під щуку, звичайно ж, я використовую скрутки. Звичайні скрутки 0,3 мм, 10-20 см, то під щуку це на першому місці. Тому отакий мій був огляд, можливо, трошки довгий, але отак от. Всім ні хвоста, ні луски, гарної риболовлі і до побачення.